Чіткої і жорсткої, чітко вираженої заяви з приводу того, що відбувається на об'єкти всесвітньої спадщини, Міністерство культури так і не зробило. Вона має бути чітка і прямолінійна, що там відбувся злочин. Всі мої іноземні колеги, з якими я працювала в Херсонесі, мене вже багато років задають питання, чому ваше Міністерство культури мовчить. Ми можемо вас підтримати, але заява має походити від вас. Тобто, яким чином, чому питання мають піднімати Держдеп, ЄС? Чому Міністерство культури України цього питання не порушує? Міністерством культури, на жаль, в мене ніяких контактів немає. Я намагалася з ними контактувати, але вони категорично відмовляються виходити на контакт.